Героїчно загинули у боротьбі з петлюрівськими бандами. Могильна плита із таким написом розміщувалась у Петровському парку у центрі Полтави. Тут, за даними істориків, поховані близько трьох десятків комуністів, зокрема червоноармійці брати Літвінови. 30 серпня їхні рештки ексгумували. Роботи із перепоховання розпочали від 9 ранку. Комунальники болгаркою розпилюють та демонтують металеву огорожу. Далі знімають могильну плиту та розбирають плитку.
Надгробну плиту та огорожу буде перевезено на територію декоративних культур на збереження. Після робіт ми зробимо благоустрій даної території і приведемо її до ладу. Може, придумаємо клумбу якусь, посадимо квіти.
Ексгумувати та перепоховати рештки з цієї могили вирішили 28 серпня під час засідання виконкому у Полтавській міській раді.
Є відповідні місця для перепоховання цих кладовища, незалежно від того, за яких мотивів було, наскільки мені відомо, вбито цих в свій час, у 20-му році, по-моєму, червоноармійців, але перепоховати на кладовищі будь-якому, це, мабуть, абсолютно зрозуміла християнська позиція.
Перепоховання це, на мій погляд, не потрібно. Понятно, що ми їх не будемо як героїв, да, там почитати, але хай вже лежать, де їм лежиться, та й все. Всі вже звикли до цього. Ну, а там, якщо й перепоховають, то вже проблеми великої не буде.
Через кілька годин роботи техніки на глибині близько 3 метрів знайшли людські рештки. Їх далі лопатами викопали працівники ритуального підприємства. Їх склали у чорні пакети та помістили у труни.
Зараз ми ці останки забираємо і будемо перевозити на Старостинський округ у село Супрунівка, а саме на кладовище в селі Івашки. І там будемо захоронювати. Сьогодні, зараз, прямо зараз. Там буде облаштована могилка, наразі поставиться хрест.
Як раніше розповідав Суспільному представник Інституту національної пам'яті в області Олег Пустовгар, розміщуючи такі поховання у парках та скверах, комуністи у такий спосіб у Радянському Союзі маркували публічний простір. Тетяна Весна, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.